Ще зовсім юні та вже досвідчені зірки спортивного Олімпу Прилук, Чернігівщини, України і навіть світу. Завдяки своїй наполегливості та невтомній праці їм не звикати раз за разом підніматися на п'єдестал переможців і своїми чисельними здобутками прославляти нашу країну. Сьогодні, у переддень свята Дня фізичної культури та спорту України, місто вшановує спортивну гордість Прилук. Серед винуватців свята і прилучанка Аліна Дяченко. Незважаючи на зовсім юний вік, дівчина вже чемпіонка України з кікбоксингу у розділі «Самооборона». У спорті Аліна з самого маличку пішла стопами мами, нашої видатної спортсменки-землячки Світлани Дяченко. Від неї ж перейняла любов до спорту.
Для мене спорт – це перш за все здоров'я. Для мене це дуже важливе місце, воно займає в моєму житті, тому що я з самого маленького в спорті. Мені дуже подобається, я безмежно люблю свою діяльність, якою я займаюся і по якої я буду далі сплановувати своє життя. Я займаюся айкідо. Це такий вид бойового мистецтва, другими словами, самооборона.
Дівчина ділиться, полюбила айкідо всім серцем. Саме це, а ще регулярні тренування та вміле наставництво тренерів дало результат. В Аліни вже чимало здобутків на спортивній ниві.
Я взагалі багаторазова чемпіонка України. Я займала перші місця у Львові. Це був 2021 рік. Це було в тому році. Я зайняла два перших місця з зброєю та без зброї self-defense. У Харкові я займала перші місця, два зі зброєю та без зброї. Та в Чернігові на області я зайняла перші місця в Чернігівській області.
А от учень 11 класу ліцею номер 7, вихованець Прилуцької ДЮСШ Дмитро Лесенко обрав для себе королеву спорту – легку атлетику. Його спортивний шлях розпочався випадково. І сьогодні юнак вже чемпіон України з легкої атлетики.
Я займаюся професійною легкою атлетикою на протязі 6 років. Спорт загартовує нас, дає нам здоров'я та сили йти по життю. Склалося випадково на уроці фізкультури мене сказали, що я йшов на тренування, так я й потрапив на нього. І далі мене цей спорт захопив, мене все виходило, я продовжував далі поповнювати свій рівень.
За плечима Дмитра низка чемпіонатів, змагань різного рівня. І хлопцю вже є чим пишатись.
На зимових змаганнях, які були в цьому році, я зайняв перше місце на чемпіонаті України та раніше також займав два рази чемпіонство України та ще одне призове місце.
Поруч з юними спортсменами Прилук і їх надійна опора – тренери, без яких складно уявити такі блискучі успіхи молоді. У їх числі і ветеран спорту, тренер з боксу Микола Коротенко, який 40 років життя присвятив цій справі і за цей час виховав не одне покоління успішних боксерів. Чоловік вже давно міг би покинути тренерство, але, зізнається, не може, бо для нього це сенс життя.
Я живу дітками, оце і все. Це для мене саме головне. Я приходжу, як би я не втомився. Ну, коли я з дітками побув, <laughs> у мене всі болі, всі все входить у сторону. І я вже хотів давно покинути все, думаю, ну. А приходять дітки, ходять і ходять. Може, ви бачили, там у п'ятій школі я ще час бігаю. Більше 20 дітей, ціле літо працюю. І все. Що ж мені робити? Приходиться віддавати свої <laughs> діткам добру душу, і щоб вони в мене такі були чемпіонами. І я їх дуже люблю, я ними живу.
Сьогодні чоловік пригадує, його першим здобутком, справжньою гордістю як молодого тренера, став титул чемпіона області, який отримав наш земляк, нині загиблий герой, учасник АТО Сергій Джевага. Загалом же за весь тренерський шлях було безліч здобутків, визнає Микола Коротенко.
Возив на діток на Україну, були призери України, були чемпіонами області, це їх там сотня була. Це за стільки років дуже багато було. Дуже діток, їздили ми на змагання, все такі діти були. Дай Бог їм здоров'я. Мені приємно за тих дітей, які хочуть, щоб в нашому місті процвітав спорт.
В цей святковий день у сесійній залі міської ради зібрались кращі представники спорту Прилук, справжня спортивна еліта нашого краю. В ході урочистостей згадали видатних спортсменів-земляків, імена яких викарбовані золотими літерами в історії. Вшанували хвилиною мовчання колег-спортсменів України, які пішли боронити країну, захищаючи її від агресора, віддали своє життя за незалежність держави. Спортивну гордість міста привітала міський голова Ольга Попенко.
У ці вересневі дні наша держава відзначає День фізичної культури і спорту. Це свято здорового способу життя. Це свято, яке символізує силу духу, мужності, витримки, краси, краси зовнішньої і краси внутрішньої. Ні для кого не секрет, займатися спортом корисно. Тож усі разом бігаємо, стрибаємо, плаваємо і, звичайно, перемагаємо. І сьогодні з любов'ю в серці від міської ради, від усієї громади ми вітаємо вас з святом. Вітаємо всіх спортсменів, тренерів, усіх шанувальників спорту і шанувальників здорового способу життя.
Звичайно, бажаємо вам досягнень високих, найвищих вершин. І, звичайно ж, перемоги. Перемоги у спорті, перемоги над ворогом. А ми всі з вами впевнені, ми знаємо, що перемога буде за нами. Бо ми нація сильних, а ми сильні, бо ми разом. І, звичайно ж, все буде Україна. І слава нашим героям, слава нашим Збройним силам. Ми віримо у Збройні сили, і Україна обов'язково переможе ворога.
А далі традиційна церемонія нагородження кращих.
Сьогодні мені, звичайно, і приємно, і почесно вручити вам почесні грамоти і подякувати від всієї нашої громади, подякувати за вашу працю, за ваш нелегкий труд, за те, що ви прославляєте наше місто не тільки на рівні області, не тільки на рівні країни нашої, а й на міжнародному рівні. Глибока пошана вам і найкращі, найтепліші слова вдячності.
З рук міського голови Ольги Попенко прилуцькі спортсмени та тренери отримали почесні грамоти виконавчого комітету, подяки міського голови та матеріальні заохочення. Святкову атмосферу гармонійно доповнили виступи місцевих артистів. Наостанок напутні та вітальні слова від винуватців свята.
Спорт – це перш за все твоє здоров'я, тому я хочу всім побажати займайтеся спортом і бути здорові та красиві.
Я б порадив не боятися і займатися спортом, навіть не досягати великих результатів якихось, а просто загартовувати своє здоров'я.
Я хочу привітати усіх фізруків, тренерів по спорту, побажати їм здоров'я, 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 щоб вони воспитали багато діток, чемпіонів і, саме головне, мирного неба над Україною.